Школа, потім студент, потім армія, потім Польща, потім війна. Все.
А студент?
Бурса, будівельний дизайнер, вивчився, робив ремонти, на будівлі всяких там працював, там, ну, всяке різне. Тобто ти не можеш бути будівельником по якійсь определеній галузі. Получилося так, потім поїхав, бо в Україні не було такої, щоб роботи там вже. Була робота, але зарплата мала. Страшно було, мені лично було страшно не, ну, там, за когось, наприклад, що десь я побачу, що мого друга, там, брата, ще когось там, всі брати там фактично були десь там ранені, і я не зможу його витягнути просто і все. А це дуже страшно, щоб встати і допомогти йому там. Бувало таке, що там ти тупо лежиш в окопі, хтось там закурив сигарету, попало в руку. А ти боїшся таки перелізть туди і розумієш, що треба. Ну, хто йому поможе? Ти ж знаєш, що він, ну, ти його знаєш добре.
А как вы узнали, что началась война вообще?
Десь. Ну, мене от почалось з того, що я добре пам'ятаю. Робив я на стройці, але підробляв ще на Убері. Їду на Убері, два поляка такі, коротше, сидять в мене там. Щось там війна, війна, ну я там не особо там же ж в інтернеті, там, не знаю, кіно подивився і все, там я не зависим від інтернету. <clears throat> Війна, війна, буде війна. Кажу, та ні, ти що, ну, типа, там, яка війна, то, ну, там щось білоруси там щось починають, там щось русські десь там по кордонах починають. Та яка війна? Тут чую, коротше, все вже там, вже інтернет, вже все, там бомблять Київ, то в мене все почалось з того, що почали бомбити Київ. Може, я чи поздно узнав, це все, но бомблять Київ, бомблять Київ, все, думаю, повістка прийде. Їхать, не їхать, я таке, їхать, не їхать, їхать, не їхать. Дівчина, яке, ай-яй-яй, сльози, плач, ти що, яка війна, ти що, сиди тут, а що я буду робити? І я такий, ну кажу, зразу сказав, що приходить повістка, все, не цей, не отговарюєш, приходить повістка, їду. А я ще, виходить, був в АТО, я знав, що вона мені першої черги прийде, ця повістка, то есть, как би я вже її ждав, я знав, що мене не пропустять. <clears throat> Ну все, поїхав, попав в Житомир, і там вже все, почалось. Вчення нас вчили, ну там були дуже багато було хлопців, які не знали, не вміли пользуватися ні автоматами, нічим. Ну, коротше, в нас було так згрупіровано все, що один одному допомагали там. Якщо ти знаєш те, ти розказував. Якщо ти знаєш там щось інше, ти розказував. Ділились один з одним там знаннями своїми. Ми он просто двоє з одного села, в один день призвались, коротше, ми там якось всі постійно разом.
Було там, проблеми були, що мене перекинули в третій взвод, його в другий, думаю, ти що, яке без Славіка? <laughs> Ай, ти що, у нас зараз десь історії будуть. Да і все, та якось там слово за слово з тими перетерли, да і все, типа, назад мене перекинули до нього. І все. Потім, все, виїзд. Десь поїхали в одне місце, поїхали в друге, ніхто нічого не каже, туди-сюди, як цигані. Ну, наш батальйон був з циганчата якийсь, як там, да?
Ну, циганці.
Ну, туди поїхали, туди. Ну, типа, я вже потім поняв, що ніхто нічого не говорив за те, що, типа, ну, щоб менш знали просто, там, дезінформація якась може піти, щоб там, бо багато там розбивають ті батальйони, там, ну, коротше, все правильно робили. І все, попали на позицію
А где?
біля Байрака. На позицію. Ну, були від Байрака, там, не знаю, десь 2-3 кілометри. Тобто, якщо вночі там нормально прислухатися, було все чудово, вони там десь там чи понапивались, чи там десь стріляють, чи вони там, не знаю, чи їх там десь криша. Ну, собаки гавкають, чую, наче десь ходять. Угу. Ну, Байрак.
Уже ж скучно не было.
Ні. Приїхали на Байрак.
Зразу в перший день у нас почалася веселуха.
Да, началось з того, що ми заїхали, коротше, там хлопці починають розказувати, а ми ж, як там нас кажуть, не обстріляні, типа, ви ще ж такого не бачили.
Ну.
Заїхали, а там хлопці сидять собі такі на розслабоні, без бронежилетів, ми сутки в бронежилетах там ходимо, вони нам розказують. Ну, ми пішли, там хлопці нам розказали, що, куди, кажуть, ми їх там не кошмаримо, вони нас не чіпають. Там. Блін, я такий думаю, ну як не кошмарить, я в себе вдома, вони, мабуть, тут лазять, як будто до тебе додому зайшли, і тебе по дворі ходять якісь там, не знаю хто. Як не кошмарить? Ну, було спочатку страшно, руки тряслись, ти що? Почали по нас там сипать. Давай ми копайте окопи, давай ми ті бревна здоровенні носить, зложимо, все по себе робили. Все, були окопи, але там окоп був на одного чоловіка, там ми постійно жили троє. І що? Троє на позицію, троє в окоп, троє везде.
То есть вы не в зачистке участвовали в Байраке, вы там были на позиции. Правильно я понимаю?
Ні.
Сначала да.
Сначала зачистка?
Не, сначала позиція, а потім вже далі пішло і штурм, і зачистка.
Ми були спочатку на позиціях, потім поступила команда, що тоді-то, тоді-то в зачистку.
Мгм.
Всі йдуть там без исключення. Добре, все. Завели нас на позицію, яка була там кілометр. Наша позиція, виходить, 3 кілометри була до Байрака, а там була кілометр, то там взагалі там. І все, давай там. Надо на штурм, пояснили, що, хто, куди, де, як робить.
Пішли ми на штурм. Ну, я остався як помощник пулеметчика, я остався ззаду, з пулеметчик, і я номер обслуги, виходить, остався з ним ззаду, Славік і остальні нас розділили. Як так? Мій пулеметчик починає, як нас розділили, ми не можемо, ну. Командир роти сказав. Пулеметчики, остаєтесь двоє ззаду, нас там аж трибушить, як то хлопці наші пішли вперед, а ми тут ззаду. В итоге потім все сталося, поприносили трьохсотих. Коротше, давай. Ой. Евакуації нема. Давай ми кидаємо свої позиції, двоє пулеметчиків, біжимо туди. Той поніс трьохсотих, я побіг туди. Коротше, приходжу, о, бачу, Славік, о, здорово, <laughs> живий, живий, там ще один побратим мене є, не один, багато їх є, но бачу, все, знайомий ліс, той, живий, здоровий, все, угу. Все, давай нас там обстрілювати. Хлопці пішли в село, коротше, в Байрак. Цей. Позаходили там те село, почали там ганять, коротше, тих, коротше, отих самих.
Угу.
Так, Славик, а с вами что было?
В цей момент?
Ну вот, да, вот когда вас разделили, куда вы пошли, что вы делали?
Нічого. Пішли дружно на штурм по стежці замінованої. Ну, розміновувати не розміновували, понаходили дещо, попереступали. І почали копати во время обстрілу.
Чим? Автоматом.
Автомат.
Ні лопати.
Ну, нема з собою ж ніхто нічого такого не брав тяжелого. Ну, ніхто не знав, типа, що буде.
Мгм.
Ну, ішли.
А из чего вас крыли-то?
Та з усього, не знаю. Не в курсі взагалі. З усього.
Пулемет.
Ну, це помимо пістолетних пулеметів.
Міномет. Все, там, щоб понімав, там отак я зайшов, впав якийсь ровчик неясно, який отак головою, каска була, я тако уперся і лежав. А в нас є такий комбат обезбашений хлопець. То вообще. <laughs> Я лично лежав носом в землю, а він за деревом ховався. Так, стук за деревом, стук за деревом. Ну, отак. Там були ми, типа наш комбат був, Захар наш був <laughs> теж. Захар вообще молодець.
Ну, там тоді всі були.
Все, ти що, немає евакуації. Захар на своїй машині крутой залітає. <laughs> А стріляє, літає, там дурдом був, вообще, там встати не можна було. Евакуації не було толком. Захар залітає той своєю машиною. Не знаю, вообще обезбашений, там, давай там всіх матом-перематом, погрузили ми тих трьохсотих. Не можна було виїхати оттуда толком.
Ну, якось отак. Це перший штурм. <laughs> Було реально страшно мені за те, що хтось там щось з кимось станеться, я не зможу їм допомогти. Було там у нас командир взвода, Барбер.
Угу.
Вообще з осколком там носив людей. Осколок в нозі, він носив людей, ну, бо треба було... Хтось машиною вивозив евакуацію, а хтось виносив просто її в інше місце, щоб там менший обстріл, щоб оттуда його вже спокійніше вивезти. І він взагалі молодець, з осколком в нозі носив, коротше, тих людей туди виносив.
А как вы выходили оттуда потом уже после этой зачистки? Славик?
Вже по темноті я туди виходив. Ну, вже, мабуть, як почало темніти, як такий обстріл постійний, ну, прекратився, перестав. Вже не було такого. Там ще, може, десь автоматна, пулеметна очередь, ну таке. А іменно з такого, просто по темноті.